Усім привіт! Я Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде таким собі влоговим, дайджестовим. Точніше, я думала, що це буде влогове відео, а потім так вийшло, що я зняла тільки один невеличкий коротенький фрагмент зранку, і все. За сьогодні, крім оцього відео, більше нічого не знімала, хоча планів було, як завжди, вагон і ще більше. Ну що, буде таким собі дайджестовим відео. Сьогодні розповім про свої просування в деяких процесах, розповім, що я закриваю на цей літній сезон 2002 року два процеси і відкрию їх в наступному літньому сезоні, в наступному році. І я так сміло тут планую собі, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде ще через хвилину, але тим не менш, поки нема тривоги, поки наші славетні котики і кішечки боронять мене і вас, в тому числі на сході нашої країни, та й взагалі по всій країні, відводять від нас оті бомби, оті ракети. Я маю змогу знімати і показувати вам щось, і маю таку сміливість <laughs> планувати навіть на наступне літо щось. І я, перш за все, перш ніж перейду, точніше, до теми самого відео, я хочу закликати вас донатити на армію, донатити ЗСУ, донатити друзям, знайомим. Ну, я розумію, що чим далі, тим все це важче і важче, але без цього ми просто війну не виграємо. І навіть якщо у вас на картці лишається 50 гривень, киньте 10 гривень кудись, повірте, це завжди, завжди буде доречно. Не думайте, що ваші 10 гривень або ваша гривня нічого ніяк не вирішать. Повірте, навіть гривня, навіть одна копійка інколи може просто повернути, ну я не знаю, події таким чином, що ви самі можете здивуватися. І я вам можу розказати, наприклад, свій метод, коли я доначу на ЗСУ і кому я відправляю, і як взагалі це відбувається, бо, знаєте, ми щодня бачимо якісь повідомлення про те, що там комусь щось потрібно, і, знаєте, ми розриваємося, ми хочемо допомогти всім, а розуміємо, що всім ми не допоможемо, <laughs> навіть якщо кожного дня по 6 гривень відправляти, умовно, або по 10, ми все одно не допоможемо всім, тому я для себе напрацювала деяку систему. І щораз, коли мені на картку прилітає зарплатня, я визначила для себе суму, яку я можу щомісяця відправляти, і я відправляю на фонд «Повернись живим», я відправляю на офіційний рахунок ЗСУ у Національному банку України, я відправляю періодично Дівчаткам із Хитрої Синиці, Жені, її чоловік зараз воює за мене, і тому я вибрала собі, ну, умовно, цих людей, яким я доначу періодично, постійно, з перебоями, але намагаюсь. І я виділила для себе в місяць визначену кількість грошей, які я можу, наприклад, витратити саме ось таким, знаєте, спонтанним бажанням моїм задонатити. Тобто, якщо я бачу у когось в Інстаграм, на Фейсбук, у своїх друзів, знайомих запити на допомогу, я просто знаю, що в розмірі цієї суми я можу кидати там умовно по 6-10 гривень всім, кому схочу. Тому ось така у мене система, тобто є визначена сума, яку я обов'язково відправляю умовно на «Повернись живим» і на офіційний рахунок ЗСУ в Національному банку. Є також ось у мене мій умовний особистий фонд Жені, чоловік Жені Колісніченко, на потреби їх. І ще ось такі деякі фонди, де я, ну, не постійно, але все одно відправляю якісь кошти. І знову ж таки визначена сума, яка у мене є, яку я, знаєте, розподіляю при потребі, вибачте, при моєму якомусь спонтанному бажанні щось кудись відправити. Тому можете скористатися моєю системою, можете, як хочете, але все одно відправляйте, донатьте, ми допомагаємо, ви ж знаєте, ми маємо всі виграти цю війну, ми маємо всі вибороти перемогу, і якщо у вас є хоч якась, хоч невеличка можливість, допомагайте, допомагайте, це дуже-дуже і дуже важливо. Але якщо у вас такої можливості нема, не думайте, що ви якісь, я не знаю, ущербні, якісь люди, не знаю, вам пофіг. Ні, вам не пофіг, просто у всіх різна ситуація, я це також розумію. Тому, якщо у вас є можливість, звичайно, донатьте, якщо ні, не вважайте себе не пойми ким. Я впевнена, що якщо у вас з'явиться така можливість, ви обов'язково це зробите. І ще, до речі, хотіла би закликати вас також підтримувати і донатити каналам україномовним, підтримувати український YouTube. Я періодично також доначу на всілякого роду там «Історія без міфів» або на тих же самих «Дівчат Палає». Ну, щось таке, що ви дивитесь, і, знову ж таки, навіть ваші там 50 гривень в місяць, але це реально їх підтримає, і вони будуть далі знімати для нас відосики. Тому ось такий лікбез вам з самого початку рукодільного відео, вишивального. А давайте далі перейдемо все ж до теми відео. Що я хотіла вам показати і розказати. А зараз буде невеличка вставка, це я цей відосик невеличкий зняла сьогодні вранці о 7 ранку. І давайте спочатку подивимося його, а потім пройдемо далі. На моєму годиннику 7 ранку. Сьогодні відео буде в хаотичному порядку, направду. Ну, але вже як буде. Дивіться, хочу вам показати, що я сьогодні ще буду шити.
Я вам неодноразово казала, що я беру участь у грі «Рулетка» від хитрих синиць, і зараз починається новий вишивальний рулетковий тиждень і тиждень 8. Кодове слово «Добрий вечір, ми з України», процес 1, норма 700 хрестиків. Тобто ось в цьому процесі, він у мене якраз іде під номером 1, а мені потрібно сьогодні вишити 700 хрестиків. Як на мене, ні о чому, бо останні 3 тижні там були норми в 1,5, в 2 тисячі, в 2200, по-моєму, дивіться, цей листочок я тут постійно пишу, ось тиждень шостий 1500, тиждень п'ятий 2200, тиждень сьомий 2000 хрестиків. Тому сьогоднішня норма в 700 хрестиків, ну реально, просто ні о чому. Вишию, обов'язково покажу в кінці відео, як то все виглядає. Ну і от, власне, так виходить, що за сьогодні за день я вишила от стільки, я вишила 750 хрестиків. Ось ця частинка у мене вишита, як ви бачите. Вишивається дуже легко, знову ж повторюсь, просуваю я цей процес потрошку поволі, і цей процес у мене переходить в осінь. Ну так, я розумію, що тільки початок серпня, але вважайте, що серпня вже нема, і я вже дійсно планую те, що буду вишивати восени. Цей процес у мене залишається в рулетці. До речі, я вже прозвітувала сьогодні по восьмому тижню, тобто вчора тільки дівчата крутили рулетку, сьогодні я вишила 700 хрестиків норму і перевищила її на 50 хрестиків. Я вже прозвітувала, і на цьому тижні я маю право змінити колаж, тому я продумала, що я буду вишивати, продумала, що я хочу. І якби от, цей процес продовжує гру в рулетці, я буду його поволі вишивати. Давайте перейдемо далі. Далі в це відео вриваються мої троянди Дана від Буцили, і я не пам'ятаю, пам'ятаєте ви чи ні, слідкували ви за цими трояндами з минулого відео чи ні. Тут було вишито всього нічого, зараз, секунду. Тут було вишито ось ця частина, і я дошила ось цю частину з цією квіткою. Це була норма минулого тижня в рулетці, тут було, по-моєму, 2000 хрестиків ми мали вишити, і, власне, от бачите, результат на лице. Я ще думала така, ну ось отак, наприклад, дошию, а потім перейду вниз, і, ну, тобто перекручу снапи, перейду вниз, а мені чогось так пішло-пішло, я вирішила ось цю частину ще попідшити, і потім переставляти снапи вниз і закривати ось цей правий кут вже. Подивилася по схемі, там доволі просто, ось тут дійсно багато одиночних якихось таких хрестиків, але в мене виникла така система, тобто я йшла від великого, брала ті кольори, які вишиваються великими проміжками, потім йшла до меншого, до меншого і до меншого. І так мені легше було, і Так якось у мене завжди швидше йде взагалі процес. Тому ось вам такий лайфхак, якщо ви застрягли десь на одиночках, вишивайте спочатку великі зашиви, ну, як на мене, це логічно, а потім, коли ти переходиш до менших до менших, то реально стає легше, ти просто змінюєш нитку, і ти бачиш, що у тебе просувається ось, наприклад, якийсь визначений фрагмент до завершення. І то дійсно прискорює роботу і з'являється ще більше натхнення на вишивку. І да, цей процес у мене також залишається в рулетці на найближчий сезон. До речі, я вам хочу сказати, що ця гра, рулетка, в правилах було, по-моєму, заявлено, що вона грається чи то до останнього учасника, чи то до того, поки, по-моєму, не набридне організаторам, чи то... Ну, там якісь такі умови були, що, типу, ми будемо грати, поки будемо грати. Я думаю, що цілу осінь протримається ця гра. Побачимо. Я принаймні хотіла би, щоб так було, бо то в деякій мірі дисциплінує. От. І я маю надію, що у дівчат-організаторок буде натхнення, щоб продовжувати нам крутити рулетку, збирати звіти та й взагалі контролювати весь цей процес. Тому так, ось цей процес також залишається в рулетці. А ще в рулетку заходить мій медовий семплер. І направду я вам хочу сказати, що він мені просто летить. Ось цю частину я вишила за якихось 1,5 дні, це, умовно, 2 ранки і один вечір, і мені летіло, навіть з бекстічем. Просто я махонула на одному диханні. Тепер у мене в планах перейти на ось цю частину і потім просувати його далі, перекрутити вниз. Бачите, отут я з розміткою також махонула, да, отут менша частинка, тут більша, але думаю, що то нічого в тому страшного нема. От, і я маю надію, що швидко його вишию, бо цей процес також у мене буде брати участь в грі. І я думаю, що швиденько його попідшию. Мені було муторно вишивати ось цих от козявок, я їх так і називаю, бо ці бджоли, вони реально вишиваються там, ну, до греця великою кількістю кольорів. Там, ну, я зараз не згадаю прям точно, але тут точно не 2 чи 3 кольори, тут їх багато. І воно трішки так муторно. Але коли ти потім шиєш одну, дві, три, чотири підряд ці бджоли, ти просто одним кольором зашиваєш потрібні хрестики і все, на тому справа закінчується. Тому буду просувати цей процес ось так вгору. Нагадаю, це медовий семплер від Сенді Вортона. Дуже класно виходить, мені подобаються взагалі кольори, і оця частина, я просто в захваті від неї. Справді, от це просто моя любов, хоча тут бекстічу стільки, <laughs> що ви собі уявити не можете. В якийсь момент у мене аж, знаєте, така трохи як це сказати, чесотка, не чесотка почалась, знаєте, такий просто зуд на шкірі, бо ну, неможливо було вже його шити, але я старалась, я його добила, і ось ця частина в мене вийшла такою прекрасною. Особливо мені подобаються ось ці полунички, вони реально класні. Ну і ще один процес, який у мене також заходить в рулетку, це ось ця азіатська моя дівчинка від Lanarte. Ось так вона виглядає. Це коробка від цього набору. І я вам так хочу сказати, що <laughs> яке сьогодні 13, по-моєму, число, та? 13 серпня сьогодні не було, який би день серпневий не був, а вересень попереду. І я вирішила, ну чого ж я маю тягнути до вересня, якщо дійсно можна ввести в рулетку цю дівчину і просто її одним махом дошити. І я вирішила не зволікати і продовжую її вишивати. Це набір від Lanarte, якщо ви пам'ятаєте і ви ще не вивчили з моїх відео. Це серія «Культура». Азіатська леді в рожевому він називається. Розмір цього набору 30 на 41 см. І ось так в мене виглядає вже відшитий. Я шила його десь приблизно, ну, почекайте, це вже третій рік я його шию. І я згадую своє минуле, по-моєму, відео, де я розповідала, що от і все, я заходжу на вишивання цього набору, буду продовжувати вишивати, ну, як бачите, не просунулась ні на хрестик. Тому в цьому році потрібно все ж таки традицію притримуватись, і починаю я шити, дошивати цю дівчинку не в вересні, як я собі планувала, а от зараз. Побачимо, що в мене <laughs> вийде, побачимо, чи закінчу я цю роботу, чи ні, бо тут, направду, залишилось, ну, зовсім-зовсім трошки, правда ж? Ну, скільки тут? Ну, зовсім трошки. От, і так, ось цю роботу я починаю, натягну її на раму і буду шити. Ну, а зараз я вам покажу дві роботи, які я завертаю, звертаю і складаю до наступного літнього сезону. Це перша робота, як ви бачите, це ось це моє море японське, не пам'ятаю, як воно там називається, від Ліани. Це той подарунок, який вона мені прислала, от стільки у мене вишито. І я, направду, сьогодні півдня думала, можливо, залишити його і в рулетці продовжувати шити. А потім я вирішила, що я і цей процес, і процес від Lanarte, зараз я вам його покажу, оці морські процеси, я їх заморожу до наступного року, бо в мене відкривається один несподіваний процес, але тим не менш класний, морський.
От, і зараз я вам також про нього розкажу. Давайте поки повернемося до ось цієї хвилі. Так от, ось все, що я вишила в цьому процесі, і я до наступного року його складаю, ховаю в свою течку, в свою кишеньку таку мені пошила сестра, в конвертик такий. От, і залишається до наступного року, до 1 червня. Власне, в компанію йому складає і ось цей мій проєкт, процес бухта від Ланарте. Та ось стільки в цьому році мені вишилось в ньому. В минулому році, якщо ви пам'ятаєте, точніше, не те, що в минулому році, от з чим я заходила на цей процес, це ось було оце все відшите. Ой, вибачте, ось ця частина була відшита. Оцього всього, ну умовно, оцього всього не було. Це те, що мені вишилось цього літа, і також в рамках рулетки. Без рулетки тут не обійшлося. Вибачте, зараз я поправлю, щоб вам рівненько було. От. Тому так, ось цей процес переходить у мене на наступний рік. І вишиватиму я його вже, умовно, третій рік підряд. Але впевнена, коли вишию, це буде просто неймовірна картинка. От, а тепер давайте поговоримо ще про вишивку. Зараз у вас на екрані з'являється фото процесів, які я планую вишивати цілий прийдешній рік, починаючи з сьогодні. Так, це всім уже відомі маяки від хитрих синиць. І я абсолютно спонтанно вирішила їх шити. Я на цей дизайн задивлялася давно. Ну, те, що задивлялася, він постійно у мене десь маячився, тому що в нашому синичнику, в нашій групі постійно хтось із дівчаток його вишиває. І я на нього так дивилася, ну, маяки та маяки, ну, маяки, ну, маяки, ну, маяк, ну, маяк. Але, знаєте, після теперішніх подій, після того, як дійсно, які там херсонські, по-моєму, так, маяки розвалили російські окупанти, я вирішила, що чомусь от мені стрельнуло, вирішила, що мені конче потрібно вишити ці маяки, і я планую вишивати один в місяць, тобто це у мене процес розтягнеться на рік. Вони ж невеличкі, як ви бачите, та вони, ну, такі невеличкі, там їх нема чого вишивати, умовно, на день, на два роботи. Але я чомусь хочу їх вишити і якби зробити з них пінкіпи. Я не знаю, чому в мене таке бажання. Я не знаю, як я ці пінкіпи буду робити, коли я їх буду робити, також невідомо. Але сам от варіант картини мені не дуже до вподоби, але варіант пінкіпів мені це дуже подобається. І для вишивання цих маяків я обрала тканину кашель 28-го каунту в кольорі 32, 81, 52. Це у мене відріз 50 на 70 см. Колись я його купувала, ну, так це ж не мільфльор, хотіла вам розповісти, а побачила, що тут візитівка є. На мільфльор. І коли я розклала цю тканину, я побачила, що, наприклад, от як на схемі йде, та, на прев'ю, що от 4, наприклад, там 12 маяків, і фактично вони йдуть 4 на 3. Я побачила, що ось так 4 мені не влізе, ну, буде недостатньо для припусків, як мінімум. І я вирішила шити тканина, я маю надію, я ще буду перераховувати, щоб не промахнутися, але тканина дозволяє шити 3 на 4. Ну, власне, 4, да, бачите, тут вистачить якраз. От, тому у мене буде ось так 3 маяки в довжину і 4 вниз. З якого почну я ще не знаю. Я вирішила, що шитиму, знаєте, от так, ну, фактично навмання. От відкрила, побачила, що саме оце і хочу шити. В цьому місяці я шию цей. Такий собі челендж у мене буде на цілий рік. Побачимо, як я його виконаю. Маю надію, що виконаю. І, власне, коли я це собі продумала, я вирішила, що є сенс поки заморозити оці попередні два морських процеси, і все одно цілий рік шитиму, ну, щось типу морське, і мені буде ок і норм. Тому так, стартую, починаю, буду періодично вам їх показувати і звітувати. Ну і останнє, про що я вам хотіла розповісти, це ось цей набір від мережки, який я вам показувала в минулому відео і який я хотіла вишивати в жовтні. І так, у мене в планах це і залишається, я буду його вишивати в жовтні, але мені зовсім не хотілося вишивати його на аїді, яка йде в наборі. І коли я почала підбирати тканину на маяки, я почала роздивлятися ось цей кашель, і я така, блін, думаю, ну гарно ж було би поєднання, знаєте, з ось цим от набором, і гарно було би воно виглядало, якби ці соняхи ось на цьому кольорі шились, але мені, ну, у мене нема ще одного відрізу. І я, боже, я почала шукати, я написала Тані Фрузелку, що типу, от, давай, знайди мені тканину. Була епопея в цілий день. Потім я прийшла додому і згадала, що в мене є ще половина відріза цього льону вестерн, що я купувала в Леліці. І я подумала, що а чому би і ні. Ви запитаєте, а чому не навпаки? Ну, направду, я не знаю, я чомусь подивилася, що воно буде нормально, от вишивати ось цей набір саме на ось цьому кольорі, на такому пісочному, а маяки вишивати на ось цьому такому, знаєте, ніби льон, сірий льон або натуральний льон, як він ще називається. Зараз я от дивлюся, не знаю, до речі. Я от, направду, зараз починаю сумніватися, можливо, поміняти. Маяки шити на отому відрізі, а шити соняхи на цьому. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, мені прям цікаво стало. От що ви думаєте? От за що ви? Ви за льон вестерн чи ви за кашель оцього от такого натурального льонного, такого ляного кольору? От як вам здається? Бо я, знову ж таки, направду подумала, що ось це краще би було на маяки, а ось то на букет.
Може, і навпаки було би гарно. Напишіть, от мені прям цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Ну і на самий-самий останок я вам хочу ще дещо показати. Якщо ви помітили, в лівому верхньому куті у мене стоїть два ось таких невеличких глечика. Що це за глечики? Оце глечик з-під сметани. Знаєте, що я тут зберігаю? Та-дам! Ось ці штуки, я не знаю, як вони називаються, барашки, не барашки, від рам арабески. Бачите? Так вони виглядають. Дуже зручно, вам хочу сказати. Так накидала, закрила, і у тебе все в порядку. А ось цей глечик, це глечик також з-під сметани, але він без кришки. І він закривається ось таким гарбузиком, який колись на зустрічі першій мені подарувала Танюша Зелений Гудзик. Вона в'язала ці гарбузики сама, і зараз, до речі, вона їх в'яже. І колись на тій зустрічі вона мені подарувала, і це теж ось такий глечик, він закривається цим гарбузиком. І тут я зберігаю свої натяжки для вишивки, бокові оці натяжки, які я сама робила. Тому я хотіла похвалитися, що у мене є такі горщики, і у мене є де зберігати якісь свої такі дрібнички вишивальні, тому якщо у вас щось таке подібне в господарстві є, не викидайте, воно вам колись пригодиться. Ну що, на цьому буду завершувати своє невеличке, але маю надію для вас інформативне відео. І дякую, що ви залишаєтесь зі мною на каналі, дякую, що ви дивитесь мої відео і коментуєте їх. І, до речі, <laughs> під минулим відео я не можу оминутися увагою, під минулим відео у мене поприлітали деякі такі цікаві коментарі з приводу того, що це не моє взагалі про політику говорить, з приводу того, що в минулому відео у мене був якийсь такий негатив з мене йшов і так далі, тому подібне. Я не буду це обговорювати, крім того, що скажу всім подібним коментаторам, я вам так скажу, що я не реагую ніяк взагалі серйозно на ваші коментарі, бо мені вони не цікаві і вони, знову ж повторюсь для всіх, вони мене ніяк не визначають. Вони визначають лише вас. Тобто людина подивилась моє відео, пересилила себе, прийшла і виказала своє невдоволення. Будь ласка, <laughs> виказуйте своє невдоволення, мені з того ні холодно, ні жарко, і я ніяк не буду змінювати свій канал. Мені все подобається, що в ньому є, що в ньому є вишивка, книги і політика. Якщо вам аж настільки важко це все сприймати, заблокуйте мене. А ні, попросіть мене, я вас заблокую, і взагалі проблем у вас в житті не буде. От, всім іншим шалена вдячність за те, що ви коментуєте, шалена вдячність за те, що ви є в мене, і підписки мої ростуть, і я розумію, що такий контент зараз потрібен людям. Тому не проходьте повз, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я не знаю, давайте про щось поговоримо в коментарях, все, що вам хочеться. Знову ж повторюсь, на якісь такі, ну, трішки незрозумілі мені коментарі я ніяк не реагую, можу відповісти, але, ну, типу, окей, хай будуть. От, Все. На цьому точно все. До наступних зустрічей. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Перемога за нами!